До Новогродівської громади систематично надходить гуманітарна допомога від різних благодійних організацій. Її привозять у такій кількості, що раз на місяць продуктові набори отримують абсолютно всі мешканці громади. На початку березня стартувала вже 10-та хвиля видачі продуктів. Цього тижня їх отримають люди віком від 60 років. Ця категорія вважається найбільш вразливою, адже більшість пенсіонерів мають мінімальний дохід. Набір, до якого входить борошно, олія, макаронні вироби, м'ясні та овочеві консерви. Для них дуже гарна підмога.
Дай Бог им всем здоровья и храни их Господь всех. Деточка моя, как заболеешь, так полпенсии отопрешь в аптеку. А жить-то нет. Вот это вот и нам допомога вот такая. И покушать, сварить что-то. Вот. Я очень довольна, очень рада.
Конечно, подспорье. Часто получаем, как получает город, так и довольны.
Помогает, всегда помогает. По-любому, времена тяжелые.
Маме получила и себе. Ну да, 2,5. Сейчас она тем более в больнице лежит. Постоянно, каждый месяц. Вот еще вот это дополнительная какая-то еще у нас есть. Так что спасибо большое.
Аби уникнути великого скупчення людей та не змушувати сидіти тривалий час в чергах, у Новогродівці їх розподіляють за категоріями та запрошують мешканців певних вулиць. Для отримання продуктового набору необхідно надати наступні документи.
Гуманітарна допомога надається при пред'явленні оригіналів документів, такої як паспорт та ідентифікаційний номер, також справка переселенця. Дівчата оформлюють заяви, вносять до реєстру, і ми видаємо гуманітарну допомогу.
Після того, як всі мешканці Новогродівки віком 60+ отримають свої продуктові набори, гуманітарку розпочнуть надавати наступні категорії.
Наступна категорія буде родини з дітьми до 18 років. На попередньому тижні видали громадянам від 18 до 60 років, а далі вже будемо родинам з дітьми. Також одночасно відвезли гуманітарну допомогу по старостинським округам.
Також у Новогродівській громаді продовжується видача гуманітарної допомоги для людей віком 80+. До таких наборів входять не тільки продукти харчування, а ще й засоби особистої гігієни. Альона Соболенко, Даниїл Авідіков з Новогродівки. Спеціально для КАПРІ Ньюз.